Пиріг на пісочному тісті з кисло-солодкою яблучною начинкою та пишною меренгою. Виглядає він навіть дуже святково. Тому, коли потрібно швидко приготувати якийсь торт, чудово підійде цей варіант. Він точно усім сподобається. Готується він неважко, тому впорається майже кожен. Відділяю білки від жовтків. Для рецепту мені потрібно чотири білки і лише два жовтки, тому інші два жовтки я просто відкладаю в сторону. А білки поки заховаю до холодильника. Викладаю у миску сто п'ятдесят грамів м'якого масла та сто грамів цукру. Змішую виделкою їх між собою, додаю два жовтки, чотири столові ложки кукурудзяного крохмалю та перемішую. Далі пів чайної ложки розпушувача та половину кількості просійного борошна. В загальному потрібно двісті грам. Знову вимішую та велику дрібку солі. І тоді додаю решту борошна. Востаннє перемішую тісто. Спочатку можна робити це виделкою, а потім і руками. Коли воно об'єдналося, висипаю тісто на стіл, ще трошки обминаю і округляю. Потім кладу у пакет, зав'язую і ось так злегка зверху притискаю, щоб вийшла ось така паляниця. Це допоможе швидше охолонути тісту. Готове тісто кладу в холодильник на двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час підготовлюю начинку. Для неї мені потрібно п'ять-шість яблук, це залежить від розміру. Яблука очищаю від шкірки, два яблука нарізаю тоненькими шматочками і відкладу в окрему ємність. Їх я змішаю з лимонним соком для кислинки, так як яблука в мене солодкі. Якщо у тебе яблука кисло-солодкі, то можна цього не робити. Решту яблук я нарізаю довільними шматочками. Я нарізала їх невеликими кубиками. І тепер ці яблука потрібно карамелізувати. Для цього викладаю їх у сковорідку або сотейник, додаю три столові ложки цукру і двадцять грам масла. Вмикаю вогонь, постійно перемішуючи, карамелізую. шість-вісім хвилин потрібно до м'якості. Залишаю їх охолонути. Продовжую роботу з основою. У підготовлену форму, у мене це діаметр двадцять два сантиметри, викладаю тісто та рівномірно розрівнюю. Спочатку розрівнюю руками, а потім за допомогою склянки з рівним дном.
І роблю бортики. Мені зручно робити бортики ось так. Великим пальцем лівої руки я притискаю зверху, а вказівним пальцем правої руки збоку. І так по кругу. Основу для пирога кладу у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на вісім-десять хвилин. Потім витягаю і посипаю кукурудзяним крохмалем, щоб основа не надто розм'якла від начинки. Ну і, власне, викладаю саму начинку. Спочатку карамелізовані яблука, а потім яблука з соком лимону. Зверху посипаю трішки цукром. Повертаю пиріг до духовки на тридцять хвилин. За цей час я приготую меренгу. До миски додаю чотири холодні білки. Взбиваю спочатку білки самі, коли вони побіліють, додаю вісімдесят грам цукрової пудри та дрібку лимонної кислоти. Тоді збиваю знову до пишності і гладкості меренги. Перевіряю меренгу на стійкість піків. Невелику кількість меренги я беру на пальці і ось так перевіряю. Мають виглядати, наче гострі дзьоби. У кондитерський мішок з насадкою типу закрита зірка, якою я хочу прикрасити свій пиріг, перекладаю меренгу. Витягаю пиріг з духовки та відсаджую зверху меренгу. Не проблема, якщо викладати меренгу просто ложкою. А потім в кінці намалювати красиві візерунки нею у вигляді хвиль. Це буде теж красиво виглядати. Я практикую по-різному. Ось так зараз виглядає мій пиріг. Меренга ще просто біленька, а після запікання вона має стати рум'яною. Повертаю пиріг знову до духовки на десять-дванадцять хвилин, до рум'яності меренги. Чекаю, доки пиріг повністю охолоне, і аж тоді нарізаю його на шматочки. Ну і можна тепер куштувати. Ніжне пісочне тісто, яке тане у роті. Його доповнює кисло-солодка начинка та ніжна повітряна меренга. Повір, це ідеальне поєднання смаків. Подивися, як красиво він виглядає у розрізі. Думаю, ніхто не відмовиться від дегустації. До речі, замість яблук можна використовувати іншу фруктову начинку, якщо ти їх не любиш. Отже, щоб переконатися, приготуй сам, і ти побачиш. А мені зараз смачного!